Kwiga Marketing – багатофункціональний інструмент для створення маркетинг-кампаній. На платформі Kwiga доступні інструменти для створення смарт-маркетинг кампаній, що дозволяють робити розсилки, відстежувати відкриття, переходи за посиланнями та покупки. Смарт-кампанії дозволяють налаштувати повторне відправлення листів, виходячи з реакції клієнта на лист. Наприклад, клієнт перейшов на сторінку вашого продукту, але не здійснив оплату або ж не відкривав лист зовсім. Побудувати смарт-кампанію на Kwiga ви можете для будь-якого продукту. Це можуть бути товари у вашому магазині або ж послуги. Вбудована система дозволяє працювати з будь-якою клієнтською базою і сегментувати аудиторії під ваші запити. Для запуску просто розсилки вам достатньо створити лист, вибрати одержувачів та вказати дату та час відправки. Для створення листа ви можете скористатися готовими шаблонами та відредагувати їх у вбудованому редакторі листів. Також ви можете створити лист, не використовуючи шаблон. Задати тему листа та передзаголовок, а також перевірити відображення листа на різних пристроях. Для формування списку одержувачів можна скористатися фільтрами, вибрати всіх, нових користувачів або тих, хто здійснював покупки раніше. Вибрати шаблон листа, список та запланувати відправку листів дуже легко. Подивитися результати кампанії ви зможете у звіті. Також доступна можливість планування сценаріїв смарт-кампаній.
Наприклад, для всіх нових клієнтів відправляти вітальний лист з акційною пропозицією. А для тих, хто не відкрив цей лист, відправляти ще один через день. Також ви можете відстежувати покупку та додатково зв'язуватись з клієнтами.